Ранок для України розпочався з масованої атаки з боку РФ. На Хмельниччині пролунало 6 вибухів, два з яких робота ППО. Росіяни завдали ударів по інфраструктурі міста.
На превеликий жаль, маємо двох загиблих людей. Це чоловіки 1947 та 1964 років народження. Висловлюю співчуття рідним та близьким. Це велика втрата, бо відновити і відбудувати можна все, окрім людського життя.
Окрім інфраструктури міста, постраждала і частина житлової забудови та навчальні заклади. В будинках вибиті вікна. До районної, міської та обласної лікарень постраждалі за медичною допомогою не звертались. Своїми відчуттями поділились місцеві.
Якраз вийшла і чула ці прильоти. Чула, чесно говоря, настільки розтіряла, що не знала, куди йти. Ну, звісно, дійшли, але дуже жалко людей, бо так говорять, що ніби є погибші, дуже жалко.
Дома в ванні з дитиною я боялася вийти в сховище, тому що саме найближче сховище – це виконавча служба. А в підвалі ховатися, ну, підвал дуже небезпечно, так само завалами може прикидати.
Почули ж, що бабахнуло, будинок захитався раз, другий раз, потім ще почули два вибухи. І все. А які емоції? Це що нам перший раз, ми вже чуть ли не адаптовані.
Спеціальні служби продовжують ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
8 січня РФ атакувала Україну ракетами, зокрема і Хмельниччину. Які проблеми виникли у вас внаслідок ракетного обстрілу?
Ну, я на роботі була, то трошечки, знаєте, перелякалася.
А виникли якісь проблеми з транспортом чи з електроенергією?
Ні, я в своєму районі і в своєму районі на роботі.
Я в Гречанах живу, у нас тут проблем ніяких, слава Богу, не було.
То ви нічого не чули?
Нічого не знаю. Я приїхав з села сьогодні і нічого, все нормально ніби.
Дуже тяжко. Так як ми пенсіонери, дуже тяжко. І не хочеться, ну і що це має бути? Що це має бути, як ми маємо жити?
Тільки проблеми з транспортом.
А які саме? Як ви добиралися до потрібного місця призначення?
Ну, до Катіона тільки пішки.
Проблеми. Я живу там недалеко, то проблем багато.
А які саме?
<clears throat> Ну, які, по-перше, загинули люди там. Ну, а все решта, звісно, наживне, але...
Дуже злякалися. Сиділи в коридорі і пили валер'янку, бо вже нема сили тому пенсіонерові вижити, на то все дивитися. І шкода тих дітей.
Які проблеми?
Та осколки ще до нас впали, ось яка біда. Погибли люди.
Ну, просто страшно. Страшно, що зима, і вдруг остатися без вікон, ще без нічого, це просто страшно.
8 січня РФ атакувала Україну ракетами, зокрема і Хмельниччину. Чи виникли у вас якісь проблеми внаслідок ранішнього удару?
Просто стрес. Всі полякались, вплоть до того, що у нас кішка, то теж до землі припало, кричав. А так просто страх. Страх за рідних, за дітей, бо в місті живуть, дзвонила теж, як у них, що.
Знову Хмельниччина прощається з героєм, який поклав своє життя за майбутнє України. Олександру Пашинському було 54. Про нього згадують як сильного, доброго та сміливого чоловіка.
Пішла з життя світла людина, добра, щира, завжди з усмішкою.
Олександр з перших днів пішов у лави Збройних сил України.
Він працював трішки за кордоном, а як тільки почалися події в Україні, він одразу повернувся в Україну, щоб її захищати. І з перших днів він воював за нас, за наш мир, за нашу землю.
Загинув герой 25 листопада 2023 року. Поховати вдалося лише 8 січня. З рідних у захисника залишилися діти, дружина та мати, які не можуть втримати сліз від втрати.
З дитинства він дуже був тихий, спокійний. Він не був шебушний, він дуже був спокійний, тихий, дуже полюбляв маму свою, допомагав. Такий був спокійний, в нього дуже голубі-голубі глаза.
Поховали героя на кладовищі у мікрорайоні Гречани. Тетяна Арчепянська, телеканал «Перший Подільський».
Мандрують Україною та показують важливі ілюстрації. У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії відбулось відкриття виставки «Тихий фестиваль відповідальності», що створена українськими митцями «Пікторік», які творчо переосмислили 15 пунктів Декларації відповідальності людини Богдана Гаврилишина.
Така виставка побувала в багатьох містах України. Мені приємно, що вона була в територіальній громаді Городоцькій, і саме там я її побачила і дуже захотіла, щоб ця виставка була в нас. Тому що саме декларація відповідальності є дуже і дуже важлива.
Богдан Гаврилишин – громадський діяч, який на початку 2010-х дійшов висновку, що ми як люди маємо брати на себе відповідальність за усе, що робимо. Тож у 2014 році він створив Декларацію відповідальності людини, яка складається з 15 пунктів. Саме ці пункти ілюстровані та представлені у експозиції. Відтак у наш час виставка має лише одну мету – об'єднуючу.
Війна, на жаль, забрала в нас дуже багато приємних моментів. Ми фактично не відчуваємо зараз і радості ні від чого. Також, очікуючи кожного дня якісь трагічні події, то фонд родини Богдана Гаврилишина вирішив вчергове підтримати дух українства і таким чином створив цю виставку, яка є тихою, тому що спокійно мандруючи містами України, підтримує, мотивує, надихає наш народ на боротьбу.
Важливою виставка є для освітян, які в майбутньому формуватимуть принципи відповідальності майбутніх поколінь.
Я хочу подякувати за те, що ви піднімаєте надважливі питання. Вони на сьогодні дуже актуальні, і прикро, що ми починаємо цінувати певні моменти, аналізуючи те, що ми втратили. Тому я дякую за те, що ви соціально небайдужі, ви піднімаєте важливі соціальні питання, і дійсно це всього-навсього малюнки, піктограми, які формують, в кожного може бути своє бачення візуальне того чи іншого принципу, але головне не бачення, головне його реалізація.
Фонд родини Богдана Гаврилишина реалізовує багато інших соціально важливих проєктів. Однак тихий фестиваль відповідальності сьогодні актуальний як ніколи, переконують освітяни. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому обласному театрі ляльок вже закінчився цикл новорічно-різдвяних вистав. За період свят тут провели чимало розважальних та благодійних заходів.
За цей період, а ми працювали без вихідних днів впродовж одного місяця, нас відвідала велика кількість дітей, наших воїнів ЗСУ, героїв загиблих.
Незважаючи на війну, актори продовжують розважати найменших глядачів поточними виставами, серед яких «Маленька чарівниця» та «Колобок». Попри це, режисери вже готуються до прем'єри нових історій.
Найближчі, це приблизно кінець лютого, початок березня буде «Клубок казок» для наших найменших глядачів. Вистава, так би мовити, 3+ по всім відомим казочкам. Це ріпка, рукавичка, колосок. Але вони дуже цікаво сплетені з ниток.
Спеціально для нової вистави майстрині театру створили нові українські костюми та іграшки, створені власноруч. Також режисери діляться. Колектив театру починає працювати над підготовкою патріотичної вистави, яка розкаже про незламний дух українців.
Ми працюємо і над виставами для дорослих. Ось в майбутньому ще планується цікава, незвичайна вистава для дітей, для сімейного перегляду «Чудномарія» за авторкою Олею Рибчинською.
Театр представляє свої вистави кожних вихідних. Режисер запевняє, лялькові спектаклі часто зацікавлюють як дітей, так і дорослих. Тому вся група працює над розвитком та створенням нового продукту, щоб зацікавити виставами якомога більше хмельничан. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».